Доброго дня, вас вітає агенція нерухомості «Стабільність». Раді представити вашій увазі земельну ділянку, яка знаходиться місто Івано-Франківськ, село Клузів. Загальна площа ділянки 11 сотих. Розмір ділянки 18 метрів на 60 метрів. Ділянка починається ось з цієї сторони і закінчується ось тут. Ділянка правильної форми, що спрощує забудову. Ділянка знаходиться в районі новобудов, де сусіди проживають на постійній основі. Район активно забудовується та розвивається. В межах 700 метрів церква, автобусна зупинка, сільська рада, магазин, дитячий майданчик та стадіон. Повністю асфальтова дорога. В межах 200 метрів знаходиться лінія електропередач. За більш детальнішою інформацією звертайтесь за номером телефону.